І досить вдавати, що ти сліпий. І так мені було на серці сказати, так багато людей зрячих, справді духовно зрячих є в конфесіях, усіх, і в тих відростках конфесій. Тому що є головних наче три, але скільки там відгалужень. Ви могли би стільки плоду принести на славу Божу, стільки стати свідками Господа Ісуса Христа, а ви стали свідками якоїсь ікони мальованої. Ви стали свідками якоїсь кістки, що вона має силу Божу. Замість того, щоб стати свідками, що Бог дарував вам силу Духа Святого, вам дарував протистати дьяволу, наказати іменем Ісуса Христа, дьяволу піти геть. Хтось вас наказує. Ну так. Але ви, чому в тюрмі ви? Чому не робите ви? Бо кожному дано. Бо так сказав Христос, що ті, хто увірує, приходьте пийте. Ті, хто увірує, з вас потечуть ріки живої води. О, мені подобається це. Які це ріки, коли ти кладеш руки на хворого? Ти зрозумій, не ти, а джерело. Це діє через тебе ріками води живої.